Напередодні Нового року ми всі будуємо плани, ставимо цілі та просто мріємо. Хтось хоче змін у житті, хтось прагне нових можливостей, а хтось хоче просто спокою і гармонії. Тож ми вийшли на вулиці міста дізнатися бажання та очікування франківців на дві тисячі двадцять шостий рік.
Очікую тільки миру і перемоги. Це найголовніше. А далі, коли це буде з нами трапитися, я сподіваюся, в найближчому майбутньому, все інше вже люди самі собі будують, і мирне небо – це те, що, я думаю, очікує кожен українець.
Всі чекаємо перемоги. <laughs> Це найбільша мрія для всіх, напевно. Щоб всі були здорові. Це найголовніше.
Тут особо мріяти і очікувати щось від Нового року немає. Саме головне, щоб закінчилась війна, щоб всі хлопці повернулись живими, здоровими. Дуже багато друзів, дуже багато товаришів воює. Щоб всі були здорові, це саме основне, щоб живі повернулись додому.
М.
Я надію, що буде мир в Україні. Це саме головне.
Теж. Теж надію, що буде мир.
Щоб тато частіше приїжджав і щоб гарно здала м, контрольну для коледжу.
Поступити гарно. Пройти на бюджет.
І щоб все було добре, щоб нас пропустили.
Е, ну, відмовитись від шкідливого — це в першу чергу не про їжу, про контент. Е, більше читати, мабуть, більше проводити часу в сім'ї, якось адаптовуватися від негативних людей, які несуть в собі це. Ну так.
Раз буде мир, будуть і плани. А так зараз в такому, яка от, особистому трансі, такому, ну, як більшість нашого народу українського. Так що чекаю тільки миру.
Що я очікую? Я очікую припинення бойових дій, і я при... ой, очікую все ж таки перемоги. Для мене це, напевно, на першому плані. Так, звісно, хочеться радіти, хочеться жити наповну, хочеться, аби мої діти були щасливі в мирі. Ну, я мрію, щоб українці нарешті стали українцями і розмовляли українською. Я розумію, що політика була така, яка була, але зараз ця війна нас має згуртувати, об'єднати довкола всього українського. І я тішуся від того, що розвиваються наші традиції попри війну, що все ж таки буде коляда попри все на світі. Віримо, молимося і чекаємо на перемогу.
М, Які можуть бути цілі, коли ти не знаєш, що буде завтра? Які цілі? Вижити.
Так. Ну, хочемо перемоги, звісно, як і всі. Тільки про це і мрії.
Ну, хоч якогось перемир'я, хоч тимчасового щось хотілося
Да, да. А хотілося, щоб перемога вже була, і ми поїхали б додому. Ми з Краматорська.
б. Здалека.
Так.
Ось такі думки містян. Свої ж залишайте у коментарях під цим відео.